Розказати тобі мем.
Ну?
Але ти потім вставиш його.
Ну, якщо перед цим я хотіла виплюнути, то зараз я ковтну. Це уродство, Віть. Надіюсь, полмільйона утішили тебе. Ця попа. Вони е, положительні персонажі или нет? Ну що, люблюсічки, всім привіт! І це наше відео з підготовки та самою грибною вечіркою Галушки. У Галі двадцять другого числа було день народження, але святкуємо ми його двадцять сьомого грудня. Тематика, взагалі задумка, що це будуть страви, в якій в кожній є гриби. І все буде максимально прикрашено грибами, ліанами, такий типу магічний ліс буде. І третє, це те, що є дуже суворий дрес-код, а саме елементи грибів, тобто це або шляпка гриби, або там носочки, футболка в макіяжі. Коротше, гриби мають бути сто тисяч відсотків. Якщо їх немає в вашому образі, вон двері, вон нафіг. У нас є грибна ялинка, яку ви могли бачити в минулому влозі, як ми її наряджали. Далі у нас є такі елементи декору. Це для закусок. Такі вазочки, така шляпка, шпажки, також керамічні гриби, е, грибне happy birthday, також такі гірлянди з грибочками. В общем, все у нас з грибами, а якщо їх немає, то це не з нами. Також зверху є купа грибочків. І ще такий класний грибний килим, ліани. Ну, коротше, це буде дійсно грибна вечірка. Не знаєте, тут пару грибочків поставили і вау, типа ми грибні, типа класні. Ні, це реально серйозна підготовка, серйозна історія. Ось тому я беру вас з собою в нашу підготовку і в наше святкування. Галчонок заварює бешамель для крокетів. Віктор, ну не Павлік, у нас буде запікати часник. А ну, ой, з розмарином, та ти що пісня? Крокети будуть з хамоном і лисичками, да, Галь?
Да.
Вот, и продолжаем это все нарезать. Дальше мне останется соус на тонату сделать. Майонез уже готовый, так что вообще лафа. Скажи, я вырежу.
Не, я хотіла ска- розказати тобі мем.
Ну?
Але ти потім вставиш його.
Ну скажи.
Короче, мені Юля, помниш Юлю, що приїжджала на конкурс з родичами?
Да.
Прислала плаття, типа подарунок на Новий рік.
Да.
Хочеш, покажу тобі?
Ну?
Для Юлі я виглядаю отак.
Ты что за летучая мышь?
Прикинь, вона, вона просто в два рази більше, ніж я.
Да. Вона на беременну женщину.
Да, я так і сказала, що коли буду беременна, буду його носити.
Буде беременна фотосесія у тебе.
Да, может быть, да. Юля приколіст, да?
Ну, це реально літуча миш.
Це вообще мем, нахуй.
Ну, я це, я, да, я це вставлю, Галь. Ну, це мем.
Це реальний мем. Ну, подумаєш, на розмірчик більше.
Що ти ходиш, бродиш, Віктор Павлік?
Він одлинює від роботи, подивись на нього.
Ну, ми ж фронт работ, ти що там прибрати?
Тупо одлинює від роботи.
Це типа грибний тартар, Галюнь? Да. Для тартара нарізка у Наталя Євгенівна трошки дала джазу.
Ну що?
Ну, я... Ну, груши больше не надо точно. Це що?
Оп. Місо із tiger mushroom.
О, ну це вообще друге діло.
Все отлично.
Ну це, ну це мед. Якщо перед цим я хотіла виплюнути, то зараз я ковтну.
Борошно триста п'ятдесят.
Девочка, ви точно вмієте готувати? Ого.
Ні, ну це мастер-шеф.
Я тупо мастер хліб. Давай.
Блін, гості ви.
Давай.
Давай по новой, Галя, все фігня. Покажи Вітя той камінь.
Нормальний камінчик.
Сейчас покажу камінчик.
<laughs> Це мастер хліб. Глину місиш?
Наталя, все.
Кись, що там не виходить? Ти можеш огірки замаринувати, пожалуйста?
У вас тут, тут тисячу цих темок.
Просто закинь огірки в пакет.
Безконечних. Хорошо. А до цього що я робив?
Глину місив.
Да, а до цього делал камінь.
Що, другий день нашої підготовки до дня народження. Гості мають бути о дванадцятій нуль нуль на годиннику дванадцята нуль нуль. Я не спала з часу сорока до семи утра. У мене був ще макіяж сьогодні і зачіска по бартеру. І я думаю, супер, якраз до Галіного дня народження зроблю собі щось грибне. В итоге я їм в шість утра, в полсьомого написала, що, ребята, сорі, я досі не сплю, я буду ніяка, а у мене ще святкування, і краще давайте ми отмінимо, який там перенесемо, як то не знаю. Так що зараз ми займаємося швидким прикрашанням будинку. Мені ще треба себе ж собрати і собрати Галочку, зробити їй макіяж. Якщо хтось не знає, я вообще-то бровист-візажист. Шість років я в б'юті-сфері працюю. Угу. Поэтому я как бы шарю в этой теме.
Ой, як гарно!
Тому а... Опана, привітики.
Зай, у тебе тут
<laughs> Розпаковка.
Я, тож, я в костюмі залівного гриба, якщо що.
Я так і поняла. Спасибо.
Таке гарне.
Я хочу глянути. Ну, сьогодні це, це буде в посуді.
У тебе такі духи смачні.
Да.
М, Такі, як я.
Дорогі.
Признайся, полмільйона стоїть.
Ні. чотириста тисяч.
Така тільки велика. Отлично. Зараз вся їжа буде на цих тарілочках.
О.
Дуже гарно, дуже.
Я як знав.
Да, то ти, Саш, готовий дивитися суперфінал?
Ні. Я, я не готовий.
Чого?
Я не знаю, я себе е, насправді вже пару днів настраюю на жорсткий хейт, якщо чесно.
Що?
Да. Тому що е, пару днів назад проснулися всі мої хейтери, які, яких не було.
Реально?
Я, да. Примір, е, ти гнида. Щоб ти здох.
Ні, ну це таке по лайту.
Реально?
Ну, у мене просто за весь час ноль хейта. Єдине, що негативне, це коли я уходила під постом коментарів п'ять, давно пора. Все. Боже, це дуже гарно.
Це взагалі, це взагалі ось ця мені дуже сподобалась просто.
Дякую, дякую.
Ось ця дуже.
Я її знайшов саму останню і такий: все, надо брати. Надо
Да.
Може, скорее всего, це будуть для оливок і хамона.
брати, тому що, тому що вона така, типу, розділяється,
Да.
Офігенно.
взагалі бомба.
Yes, yes.
Не грибна вже, а піжамна вечеринка. Ми вже відкриваємо
Ну, звісно,
Да, да, плюс.
шампейн, а я буду дальше дурацьку цю гірлянду.
Гениально.
Зачем я вообще вызвалась її надівати, я не розумію.
Ти навіть гірлянду знайшла з грибами.
Да, і тут подиви, вместо буковки, наприклад, Т гриб. Вместо буковки І гриб.
Це вообще идеально, я не знаю.
Да.
А, залишить на балкон і на це.
Так, ну що, мій грибний образ диско-гриба. Отакий получився, боже. Ось я оцей е, гриб. Поняли? Найдіть десять отличий. Я не бачу жодного. <laughs> От як у нас вже зараз проміжуточно знову все виглядає. Колись я покажу сьогодні кінцевий результат. Санчиназа свалі. Жаль этого добряка.
Да.
Буде дивитися сьогодні суперфінал. Саш, як ти думаєш, буде много хейта?
Бородами до нас. Думаю, да.
Да?
Думаю, буде дофіга хейту.
Да? Ну, така участь суперфіналістів. Надіюсь, полмільйона утешили тебе. <laughs>
Ладно, я буду е, купюрами отак очі видирати.
Да, купюрами євро, да, реально. Мені кажется, з- е, хейт е, оплачен на год вперед, да.
Хейт — це база.
У, реально, ми як в ліанах, девочки.
Ви є в ліанах, девочки.
Да. Вот, і ще моя футболка прийде десь о вісімнадцятій нуль нуль тока. Образ, е, картина недомальована у нас. Ну нічого. Зараз будемо вже починати готувати, бо вимкнули світло. Так як ми з Вітєю самі головні декоратори вообще цього міра, цієї квартири, ми вішаємо зараз happy шмьоздей. Таке грибне. До речі, напишіть в коментарях, як вам Вітя, персонаж е, мого е, Ютуба. Мені кажеться, очень интересно, Віть, що ти скажеш?
Офигеть. Думаю, не очень интересно. Я не стараюсь бути цікавим.
Не прибідняйся. Ти що, пісні? І тут бантик Віть зав'яжемо. Ми з тобою мастера в'язати банти. Це уродство, Віть. Ціна преобразилась уже, чуєш? Алюнь, а ну давай оценка.
О, вообще бомба, бомбіта, бомба лейлочка.
Угадай, де мій, де Вітін.
Ну, я думаю, що Вітін справа.
Да.
Я його не підрівняв.
Реально.
Не, ну потрібно буде.
Він покрасивее, чем мій.
Так красивее?
Мій впав.
Да, да, реально. Ну, конечно, бо Вітя мене любить, старався.
Витя, можешь мне тоже завязать, пожалуйста?
Да.
По возможности.
Сейчас.
Давай, ты же интересный персонаж мого ютуба.
Лучший. Наталі, з тебе двісті гривень за
Ні, так Наталі.
Ну що,
експлуатацію Віті.
Я
показую вам готовий результат першої кімнати. От така тут краса. В деталях бачите, от прям наскільки все гарно. Це у нас буде зона бару. Наша грибна ялиночка на базі.
І ось так все. Так, ну як вам декор? Пишіть в коментарях обов'язково. Так, показую вам наш готовий балкон. Грибна гірлянда у нас тут.
Тут ще стульчик надо поставить.
Ще один?
Ну да, чтобы удобно было.
Хорошо, тут можна поставити, да, його?
Ну да, да, да. А коврику тоже можно сидеть.
Да. Так, на кухні прикрасили. І Галочка вже готує. Тому я зараз приєднуюсь, будемо.
Понюхай, як воно пахне класно грибами, це вообще.
О, дуже смачно, Галь. Хто ж мішав? Хто ж рецепт давав? Так що зараз будемо готувати і чекати на гостей. Коротше, я кручу е, хамон, мене напрягли на закуски. Ура, сама не брудна робота, тому що крутить печиво, це все це... <laughs> Ні. Я, я ковбасу покручу. От, і ще е, дозамовили еті, е, ще просечка і персиковий сок, щоб робити беліні. Я дуже обожнюю цей коктейль, е, тому що я ненавижу апероль. І, да, і з ігристим я люблю тільки беліні, мені дуже подобається. От, потім ми будемо фарширувати перці таната, викладати на такі грибні тарілочки. Вот. Е, і буде просто мед медятина. Вот. Поэтому залишайтесь з нами <laughs> на нашій грибной паті. Галчонок чисто. Мама тридцять першого декабря в восемь утра, знаєш. Так, зараз я поснідаю бріошкою, бо я нічого не їла. М.
Помідори.
Обалденно, я тут часто на то ще бахну.
Грибами, реально, кожна страва з грибами.
Це отвал. Короче, зараз будемо робити Галі е, макіяж.
Короче, або навколо очей,
Угу.
або так, або так, якщо сплошна полоска на носі, або так вообще сплошна полоска.
Ні, ти будеш як черепашка ніндзя.
Що, дуже гарно, я щас тобі покажу.
Угу.
Тільки не такий ярко-красний, а просто типу так полоску, щоб було.
Полоску і в білих точках.
Да. Отлично.
Короче, клею Галочки ресницы. Я хотіла зробити їй немножко легку тушовку. Вона каже, роби з мене черепашку ніндзяо. Так що клею і покажемо з Галочкою вам готовий результат наш.
Сотка.
Я покажу там принцесу виховала.
This is for you.
А, реально гриб.
And this is for you.
Дякую, що там, що там, що там.
З днем народження.
Дякую, це що за круто?
Ти
Вже вам. А де ти взяв?
Треба знати місця. Як тобі?
Скорее всего, мы их... Скорее всего, мы их сегодня и сожрем.
Ну, трошки крінж, но нормально.
Ну трошки крінж тридцять шість років, ніхуя собі.
Ну, молодишся, молодишся.
Мало пізно.
Нормальний крінж отборний, все як надо.
А ну, Галю, дай я зніму твій мейк. Очки на мене. Ага, супер, грибна фея.
Я считаю, це
О,
Тапулі аут.
роз'єм.
заебись,
Да я люблю. Я тапки забув, прикинь.
Це oh yes. Ще тут на подарок.
У нас стол.
А, эти помада.
Lips, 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 lips. Отлично.
Ха! Це те все.
Альтер Его.
А yes.
Це який смак?
Ну це те, що ти скинула.
Це вкусом его? Реально це те, що я скину?
А я ось що подарила.
Ну, звичайно, я подивився.
Бачиш?
Дощечки.
О, різат. А.
Я бачу, я бачу різато і така, типу, це що, бритва, Наталі?
Сирочки. Да я.
За деньги да, пока.
Боже, яка цяця, а ця шуба, а ця, а ця попа.
Вообще охуенно.
А ты уже где, а ты уже здесь. Ай.
Миллиард из десяти вообще.
<laughs> Ну, скромняшка. Гаріка Апельсиновича така ж сама знизу футболка, просто детский утренник. Я сам наклеїв ці наклейки через утюг.
Ай.
Явный хейтер, да, вот присутствует?
<laughs>
Реально, реально. Я
Хейтер какой-то в воздухе.
Галочка.
Ну, я просто сам, як обычно, в цій жизни.
Да. Да, ти найкраща. Я на колінах вже перед тобою,
Ну, ты О,
Я вийду.
понімаєш, стою тут.
заебись, так и надо.
Блін, ти взагалі такий няшка, я не можу. На.
Ты не хочешь комбучи?
Конечно.
Давай я попрошу, чтобы купил комбучи.
Я с МастерШефа пятнадцатого сезона.
Да он ноунейм.
Я не дивилась до цей сезон.
Тільки з Галі дивилась, да?
Да, я ради Галі купила його підписку.
Кстати, есть бочонки пива. Я перший раз в жизни собі купила именно бочонок пива. Поняла? Такий типу
У мене була ідея
Яка цей
п'ять літрів.
або, або бачонок взяти, або цей прикол, який тобі подарував.
шарик?
Це не шарик. Красивий?
Да, дуже гарна мишка.
Кстати, єдина людина, яка принесла шарик.
Короче, нічого, ніхуя нічого, просто я знаю.
Закуски.
Груши, кстати, и томаты моей бабушки.
Моєї копченої груші?
Да.
Клас.
Так. Тут у нас вже є гора з трюфельного масла, що я вчора робила.
Трюфельне масло, клас! Я люблю трюфель.
Да, дуже. <laughs> Oh, yes.
Oh, yeah.
Yeah. Трошки підсніму вам за кулісся цієї вечірки.
Квіти. Хоч одна людина принесла мені ще квіти.
Ой, сама нещасна, так мало квітів, Галюнь. Тут будуть у нас крокети смажитися. Ну, балкон, зайчики, я вам вже показала, да? Ми тільки додали сюди ще трішки ліан.
Я, коротше, я був спочатку півроку, більше півроку.
Що ти знімаєш, та Антіна?
Блін, ми говоримо про особисті речі, Наталі.
Ай. Коротше, нам дали світло. У нас тут мікрошмін, сирочок. Боже, як це смачно, ребята. Я своє отработала, я вже чисто їм, я отдыхаю. Ти мене не осуждаєш, Галь? Ура! Спасибо гостям, які прийшли, що вони готовлять все вместо. Oh my God! Що це за гриб лисичка?
Офігеть.
Я не можу зрозуміти. А, це білий?
Думаю, все, я сьогодні піздую до Галі, таки.
Реально, це дуже класно.
Это проходили.
Найкращі квіти за мій, мій день народження.
Да, ну я знала, що ти закинеш. Я дуже хотіла рожеві гливи, але вони мені відповідали тупо, я не знаю, ну от сьогодні відповіли тільки.
А це ти тупо на уші зараз навісиш, да?
Я думаю, що такі. Да, ну серйозно.
<laughs> Я думала, там другі сережки.
Ой, жарче.
Брилянти такі. Норм?
Дуже класно, чуєш?
Ого.
Блін, це дуже класно.
Це ще нереально.
Це дуже класно.
Дуже няшно. Галочка.
Тут жарять крокети.
Спробуємо.
Та воно гаряче.
Я когда увидел на МастерШефе, об этом, типа, все, думаю, нихуя себе.
Ладно, я чуть-чуть спробую.
Це я робила пісочку.
Да, да, я тогда в Украину приехал, в октябре, типа.
М.
Смачно? Саша развлекает девочек. Ура, нашли ему применение.
Нормально, зараз все достаємо.
У нас конвейер.
У нас фабрика звезд.
Chef's table.
А ви точно мастер-шеф? Як ви вважаєте, ті, хто сидить на телефоні е, на вечеринках, е, вони е, положительні персонажі или нет? Я сподіваюся, сьогодні прийде моя грибна футболка, і я буду в образі, а не як лохушка. А кстати, е, сказали, що не знаю цього мальчика, тому що знаю тільки тих, хто з мастер-шефа, а він каже, я теж з мастер-хліба.
Грибне печиво може.
Мальчик, мальчик, де ти взявся? Остав мені половинку.
Але, блядь, смачно.
Да, дійсно смачно.
Ще осталось вот п'ять і все.
Приготувала? Боже, яка хазяйка.
Ну, Саш, <laughs> не заблуждай аудиторію. Партія наконец-то не згоріла. Ура, третя. У нас у мене ще мус, але мені Галя каже, що треба його в морозилку, хоча я вже е, ну, духовку кочегарю, да. Тому що мус тільки запікається. Гарік зараз доділує крокети шмапети. Ти мені оставив половину, я просила?
Я з'їв.
І все одно не будемо гливи водяй.
Ми вкрали другу. Ось у нас так.
Я їм отдам.
Ага. Ой, блін, Гарік, я не побачила, що ти отсюда не брав.
Ну вона смачна.
Зараз я їх отак.
Хто цьому мальчику довірив кондитерський мішок? У мене вопрос. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, ра. Мальчик не бачить країв в бокалі, но ми вип'ємо і на половинку, девочки. Ну, подивіться, це подарунок Лінусі. Лінусь, а ну покажи шапку свою. <laughs> Клас! Ура, у нас є вже грибки.
Гарік, на тебе і був расчет.
Пиздец.
Смотри.
Все, у всіх тарелки є. Гарік, давай поїхали.
О, ти моя киця.
Я тебе дуже люблю і ціную. З днем народження, кицюню.
Happy birthday!
Дякую, дякую.
Birthday to you. Happy birthday, dear Галюсик. Happy birthday to you. Yeah!
Ура, у нас уже сладкий стол.
Зараз я складу речі і скажу всім пока.
Складуй свої манатки.
Тож дякую дуже, що завітав, мені так приємно.
Тобі дякую.
Сашуля. А, підняв шістдесят тисяч кілограм.
Дайте нам, дайте.
Так, ну що, ця грибна вечірка у нас продовжується. Тут уже починається грязь, ми місимо глину. В общем, ми дивимося суперфінал «Мастер хліба». А, вот, і все. У нас тут всі гриби. Хтось грибний тріп, хтось гриб. Я... У мене взагалі костюм не прийшов, він буде завтра. <laughs> Поэтому у нас все як положено. Тут є не тільки гриби, а й грибник.
Сейчас у нас всех соберем.
Ничего себе, девочки! Всем пока!